Е, Це якраз наша бригада разом з дев'яносто п'ятим, е, дев'яносто п'ятою батальйоном В Д В звільняли місто Макарів. Якраз е, там стояли чечени і, е, як то кажуть, е, їхній спецназ, е, їхні розвідки. Ну, от вони там добре отримали, багато було все лежало. І якось я так прийшов, поставив ногу, сфотографував і скинув племіннику. Ну і от воно тут побачив свою ногу. Навіть, в принципі, в тих і ботинках.
Е, Спільними зусиллями ми зібрали е, дані сувеніри, так сказати, зібрали фотографії. Де, де, деякі фотографії робила прес-служба, деякі фотографії робили, робили хлопці безпосередньо на позиціях. І це все закамулювали і зробили такий портал, щоб люди з цивільного життя могли прийти і хоча б потрогати пальцями, що це таке міна, каска пробита і так далі. На цій виставці ви зможете побачити інтерактивну кімнату, в якій можна подивитись тепловізор, можна подивитись в прилад нічного бачення і всякі такі штуки, якими користується армія, щоб, на, ну, щоб особисто відчути і зрозуміти, як воно все працює. Так само буде тир, щоб кожен, кожен охочий зміг, хоч не справжніми боєприпасами, але якось відчути, що таке стріляти по ворогу, там Путін, по Путіну стріляти.
А, Сьогодні річниця такого важливого дня, а, тому не могла не прийти. А, В цій бригаді служить мій одногрупник. Тир дуже сподобався. Пр- ну, пробували складати, розбирати зброю. А, В принципі, дуже цікаво, пізнавально і вразили фотографії, які представлені на виставці. М, Дуже такі чуттєві, і я думаю, що варто це подивитись кожному.
Кожна наша бригада, кожен наш воїн – це наша гордість. І вам є що показати, вам є чим гордитися, і ви найкращий приклад для кожного українця. Я сподіваюся, що цю виставку відвідають всі кияни, бажано, щоб з дітьми. Тому що ми сьогодні не плачемо, ми сьогодні не сумуємо. Ми сьогодні абсолютно впевнені в перемозі. Це війна кожного з нас, і настав час перемагати. Слава Україні!
Хотіли, щоб е, кожен простий українець міг зайти, подивитись, подивитись, чого е, коштує його мирне небо, і зрозуміти, що тільки в єдності ми можемо перемогти. Тільки в єдності. В єдності наша сила. Тому десь, десь така ідея. А <clears throat> експонати і фотографії, щоб ви зрозуміли, жодного фотографії, жодного експонату це немає десь запозиченого чи ще щось. Це все те, що у нас є наше що досягнення наших хлопців. Хотілося, щоб люди зараз на мирній землі могли десь пройти в цей портал і подивитись на лінію вогню, бо декому ну, це щось, щось таке десь далеке, десь, десь якесь, ну, якби не наше. А насправді це, якщо б люди це бачили ще в чотирнадцятому році, бо насправді війна почалась в чотирнадцятому році. В двадцять другому році, в лютому місяцю, це повномасштабне вторгнення, продовження тут тієї гібридної війни, яку Росія, Російська Федерація вела проти нас, нашого народу. Тому якщо б в той час всі побачили і зрозуміли, що Крим, який захопили без, без бою, що Донбас, це десь це все Україна. І люди там також хочуть жити мирно під українським прапором, насправді.
Жив, наче в останній раз. Люби і тільки її кохай. На міг ти завжди один із нас. Борись і тільки не відступай, тільки не відступай.